Всім привіт, друзі! Говоримо про важливість community call ів в Алео. Поїхали. Отже, Алео дуже передовий так, проект, передова технологія, передовий блокчейн, який зараз перебуває на стадії розбудови, вже фінальної ці стадії. Так. Звідки ж ми можемо черпати актуальну інформацію про Алео? Ми можемо черпати, звісно, з офіційних джерел, офіційний веб-сайт, Twitter аккаунт, так, різноманітні документи е, і тому подібне. Е, Але одним із таких джерел, е, так, е, звідки можна отримати актуальну інформацію, є community call и. Вони відбуваються кожного тижня в середу, так, о сімнадцятій тридцять за київським часом. Е, На ній завжди присутні або ВІВ, або різноманітні члени команди. Так, Алекс Пруден е, час від часу так завідує до нас, розказує певну актуальну інформацію про стан справ в Алео. Тому всім вам раджу відвідувати кожен community call, там ви отримаєте завжди актуальну м, інформацію по проекту Алео. Всім дякую за перегляд і зустрінемось на community call і. До зустрічі!